Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandrapaslon, я гештальт та казкотерапевт.
Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно і вчасно, і коли варто завершувати терапію.
Так, тому що дуже багато людей взагалі бояться йти в терапію, тому що вони переживають, що вони підсядуть на таку голку, їм потрібно буде постійно ходити в терапію. Насправді ні, це не так. Тому що терапія, вона рано чи пізно завершується.
І такими критеріями завершення терапії, по-перше, є запит. Да, якщо він вирішений, да, то терапія завершується. І зазвичай обов'язково береться така завершальна зустріч, підсумкова, де ми проговорюємо, а що ж там насправді ми зробили і на чому ми зупинилися, да, і що ми для себе беремо. Якщо цей запит, скажімо, там, він вирішувався декілька місяців, да, обов'язково робити таку завершувальну зустріч. Тому що ми приходимо, да, ми знайомимося один з одним, да, ми починаємо якусь взаємодію. І раптово обірвати її, да, це, знаєте, зробити собі таку особливість, яка дуже часто зараз звучить, да, і називається як незакритий гештальт. Тобто ви обірвали щось і, відповідно, не завершили, і що з вами буде відбуватися? Ця енергія от прервалася, да? І що далі? Вона буде прагнути до завершення в будь-якому випадку.
Так, і це може переноситись на якісь інші стосунки.
Так. Тому ставити крапки обов'язково. А якщо ваш запит про довготривалу терапію, про значні зміни особистісні, да, то це справді подорож, там, можливо, навіть не на один рік. І варто все одно, якщо ви берете паузу, зустрітися на таку зустріч і домовитися, що я пройшов перший, я зараз називаю це сезон терапії. От. Я пройшов цей сезон, Я для себе беру ось це і ось це. В мене є якісь іще бачення, да, куди б я могла би розвиватися далі, і це підсвічується за допомогою терапевта. От. І я там планую повернутися там за деякий час. Або не планую повертатися. Для мене от зараз з цим все добре, все в порядку. Ну і, можливо, я звернуся вже до іншого спеціаліста. Але з будь-яким спеціалістом треба завершувати стосунки, скільки б ви не пропрацювали. От. Обривати такий терапевтичний альянс не корисно.
Так, і буває таке, що клієнт приходить з одним запитом, але психотерапевт може побачити, там, ну, наголосити, сказати, що от я помічаю, що у вас є ще отаке, отаке, і з цим можна було б попрацювати. Тому що, ну, як правило, буває запит один, але з нього випливає ще щось, ще якісь додаткові запити. От. І буває ще таке, що клієнт може просто раптово зникнути. Так? Це говорить про те, що щось у стосунках таке відбулось, що було або травматичне для клієнта, або, можливо, психотерапевт зробив якусь фрустрацію. От, і клієнт міг злякатися. Але в цьому місці так само важливо говорити, проговорювати терапевту про те, що от щось таке сталося, от мені там чи не сподобалось, чи щось там мене поранило, те, що там ви зробили, і це можна проговорити.
Да, і це важливо для роботи, це важливо не для терапевта, це важливо для клієнта самого, да? Що я ось так або завершую, або не завершую. Ми ж, коли приходимо в стосунки, ми програємо такі моделі взагалі в своїх взаємодії з іншими людьми, або взагалі, ну, це моя основна стратегія спілкування. Да? І тому, якщо я і тут обриваю, да, ну це ж теж є щось про мене.
Це про щось говорить, це на щось вказує, на щось дуже таке важливе.
Ну, і дивіться, ми тут точно не для того, щоб говорити, що там терапія, треба ходити роками, десятиліттями і так далі. Це кожен сам для себе вирішує. Да? Тут важливо, чому ми маємо завершувати і завершувати екологічно і безпечно для нас самих. Да? Якщо я ставлю крапку, в мене що тоді відбувається?
Звільняється якесь місце, з'являється енергія для того, щоб йти в світ і щось робити своє.
А ще що? Задоволення.
Я це зробив, я це усвідомлюю, да? І я можу рухатись далі. Да?
А ще, що найголовніше, що мене в цьому прийняли. Мені не сказали, який я там, да, якщо був якийсь негативний досвід завершення, там, наприклад, стосунків, чи коли клієнт намагався звідкись вийти, а йому казали, ні, стоять, там, іди сюди, а тут ще оце, оце, оце. Ну, терапевт точно прийме, і він скаже, ну окей, тому що, правда, клієнт має право як увійти в терапію вільно, так і вийти з неї. Але важливо дійсно проговорювати про якісь моменти. І, в принципі, ну, ми з Тетяною гештальтисти, так, і ми завжди запрошуємо своїх клієнтів в роботі про те, щоб нам говорили, наскільки комфортно з нами, наскільки дискомфортно, що турбує, щоб клієнт мав можливість вільно говорити, що його влаштовує, що не влаштовує. І це дуже терапевтично і важливо насправді.
Певний навик, да, який ви потім понесете в життя і зможете завершувати абсолютно будь-що. Тут же ми говоримо і про робочі стосунки. Дивіться, нас насправді привчають до того, щоб завершувати. У нас є певні ритуали завершення. Да? Ми закінчуємо дитячий садочок, у нас який є ритуал? Випускний, да, нам там щось влаштовують якесь свято, завершення. Да? Ми потім переходимо на новий етап нашого життя, на навчання в школі. Після навчання, там що завершувальний етап, не тільки екзамени випускні, да, а ще що є. Сам випускний, де ми теж прощаємося один з одним. Так? І далі що відбувається? Я це переживаю, мені, звісно, дуже хочеться прощатися, ми обіцяємо один одному бачитися і підтримувати стосунки, і дуже швидко йдемо далі і забуваємо про це. Ну, іноді ми дійсно спілкуємось, підтримуємо цей зв'язок, да? І так протягуємо його, і там, підтримуємо його протягом багатьох років. Вот. Але ми можемо просто піти в нове життя, в нові стосунки і все. Головне – завершити. А чому, ще раз повторю, екологічно і безпечно для себе. Щоб не тягнути, як я кажу, ті хвостики незавершені, да, за собою протягом життя. І, звісно, будь-що, є такий ефект Зейгарнік, да, який говорить про те, що будь-яка незавершена подія має в собі мету бути завершеною. Вона прагне бути завершеною будь-що.
Так, ну і можна ще багато таких прикладів пригадати, наприклад, навіть на тій же роботі. Так? Працівник має за 2 тижні попередити роботодавця, що він має намір звільнитися, він пише заяву, він ще 2 тижні відпрацьовує. Так? От. І так само в терапії клієнт може сказати про те, що він має намір завершити, ми проговорюємо, що, як. Тому що інколи навіть чому клієнт хоче піти, тому що він не може щось виразити своєму терапевту, і він просто хоче втікти. От. І дуже часто якраз таки на оцій нібито завершальній зустрічі ми з'ясовуємо, що виявляється, ви там тоді сказали, а я оце там подумав, і мені так здалося, або мене це так вразило. І ми починаємо цю подію розгортати. Терапевт говорить про те, як це було для нього. Клієнт каже, що ага, я це зрозумів по-іншому, і тут стосунки можуть виходити якраз таки на якийсь інший рівень.
Якщо тривала терапія, да, там декілька років, то для цього, для завершувальної зустрічі потрібно буде час. Ну, тобто, ви завершуєте не за один сеанс, а за декілька. Ну, тому що ми могли входити в цей процес, да, якимось чином наближатися, і ми маємо відходити один від одного поступово. І тому раптово обірвати це теж не корисно для нас. І навіть тут однієї зустрічі, як я вже сказала, може бути недостатньо. А для того, щоб там підняти весь той пласт і сказати, що ось це пропрацьовано, це пропрацьовано, да, зробити якісь такі підсумки, ревізію і так далі. І тоді виявляється, що як багато я всього зробив, да, і це є така певна опора вже в мене, да, от, і значить певне задоволення.
Мгм.
Ну і це ж привласнення того результату і досвіду, який був набутий в цей час.
А в терапії головне, щоб клієнт навчився справлятися самостійно, щоб він напрацював оцю свою внутрішню опору. Так? І, ну, от, як ви, Тетяно, вже сказали, ми точно не про те, щоб там вічно клієнт ходив на психотерапію. Тому що якщо клієнт вічно на неї ходить, то це говорить про те, що щось там відбувається не зовсім здорове. Тому що клієнт навчається реагувати по-іншому, дивитися по-іншому на речі, він напрацьовує нові здорові стратегії, і він розуміє, що він уже вміє справлятися сам. Якщо дійсно пройшло там уже декілька років, то можна, наприклад, ходити не раз на тиждень, а вже раз на 2 тижні і поступово отак от завершувати терапію, потім, наприклад, раз на місяць.
Ну, в якості психогігієни, да, певної.
Так.
От. Справді, тут ви самі обираєте і вирішуєте частоту зустрічей. Да? От. Ви маєте на це повне право і волю свою. Да? Запрошую бути уважними до себе, дослухатися і завершувати будь-які стосунки і терапію в тому числі екологічно і безпечно для себе.
Так, і говорити, якщо щось вас не влаштовує, якщо ви десь не розумієте, що відбувається, проясняти. Це важливо.